Так, ну у нас перша е, традиційна, скажімо так, частина – це що стосується духовності, духовного життя, духовних орієнтирів. І я хочу з самого початку іще раз вам нагадати і зачитати преамбулу нашої Конституції України. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на, основ... на основі здійсненого українською нацією усім українським народом права на самовизначення, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини на гід... та гідних умов її життя, піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну соціальну правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями. Керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, схваленим першого грудня дев'яносто першого року всенародним голосуванням, приймає цю Конституцію основний закон України. Як казали юристи, що самі головні статті, вони є самі початкові в Конституції України. І самі в цих статтях згадується про гідність людини і згадується про Всевишнього Бога, що ми перед ним маємо відповідальність, усвідомлюючи відповідальність перед Творцем. О, тому, коли ми кажемо про духовну складову, і сьогодні ми в подальшому будемо розглядати козацькі заповіді, треба кожному розуміти взагалі, для чого нам Творець. От я скажу, як я розумію, для чого він мені. Да? Ми всі люди, і ми як люди маємо певні слабкості. Ми є сутності триєдині – дух, душа і тіло. Але наша міцність, вона залежить від нашого духу. І якщо, наприклад, у нас ми довго не можемо там їсти якусь матеріальну їжу, то, безумовно, ми можемо голодати і ми ослаблюємося. Так само, якщо ми не їмо духовну їжу, тобто не наповнюємо свій дух, ми внутрішньо слабшаємо. І тоді, уже коли ми внутрішньо духовно слабкі, то фізична міцність, душевна міцність має дуже малу вагу. Тому це, якщо сказано Конституцію, усвідомлюючи відповідальність. Коли ми кажемо про козацтво, кажемо про воїнство, кажемо про людей шляхетного духу, шляхетного духу, ми повинні розуміти, що ми свій дух е, повинні наповнювати. Наповнювати правильними божественними, божественними речами і, е, скажімо так, якщо Бог є любов, то перш за все ми свій дух повинні наповнювати любов'ю. То ми повинні наповнювати позитивними, добрими, позитивними образами, бо з наших думок, от які думки, така і людина. На сьогоднішній день дуже багато стресів. І я кожного розумію, що Попадаючи в певні обставини, людина може якось внутрішньо слабшати і е, може на, пев, на певний час е, ну, на, начебто випадати із обойми. Це, ну, скажімо так, нормально. Да? Але наша відповідальність в тому, щоб ми знову повертались до нашої внутрішньої сили, до усвідомленості своєї внутрішньої позиції і своїх внутрішніх духовних орієнтирів. Тобто наші духовні орієнтири є на добро, наші духовні орієнтири є на любов, наші духовні орієнтири є на єднання і взаємодопомогу. Тобто все, що із знаком плюс, це є наші духовні орієнтири. Заповіді, які е, сформовані дванадцять, це є е, така вижимка якихось духовних понять і орієнтирів, яка дає можливість, ну, побачити цілком взагалі всю картину. Бо що стосується козака, це не тільки воїн, а це й громадянин, це і звичайна людина. Це люди, а що таке звичайна людина? Звичайна людина – це вона знаходиться в суспільстві, вона вступає во взаємодію з іншими людьми, займає певну позицію свою. І якщо ми кажемо про відповідальність, то ми е, якось себе поводимо. От які в нас думки, так ми себе і поводимо. Як ми себе поводимо, так ми в цьому і, і знаєте, е, як це називається, ну, формуємо певну звичку. Якщо ми сформували звичку допомагати один одному, то ми будемо цього дотримуватись уже на підсвідомості. Якщо ми не сформували таку звичку, то ми не будемо цього дотримуватись. Так само, якщо людина е, за принцип бере для себе зневажати іншу людину, ну ви ж бачите, що сьогодні відбувається, да? Тобто оці моральні орієнтири, моральні критерії, людина в них слабше, людина вважає, що це не є потрібним, не є цінністю, яку треба захищати. А якщо не захищати цінність, то цінність зневажається і цінність людського суспільства, вона уходить. То е, наша відповідальність як людей, як козаків, як е, шляхетних людей, е, ці цінності захищати, демонструвати і впроваджувати. А для того, щоб ми могли впроваджувати, нам потрібна сила. А для того, щоб мати силу, ми повинні мати безпосередній контакт з Всевишнім Творцем, який є любов, і всі прояви оцього Творця, який є любов, ми повинні в собі уособлювати і, знаєте, як губка в це сприймати. Далі. Значить, що стосується наших козацьких заповідей, так? Тобто ми дійшли до шостої заповіді, да? У нас була шоста заповідь, ми її розглядали прошлого, минулого разу. Тепер сьома заповідь. Не чини перелюбу і блуду. Жінка є сестра твоя, матір дітей твоїх, венець Божого творіння і охоронець твого роду. Не плюндруй рід свій та не шкодь родам іншим, бо вони сім'я Божа, діти єдиного Творця. На цю заповідь я б сказав би таке своє трактування і своє бачення. Коли ми відносимося до іншої людини як е, до члена своєї сім'ї як до рідні, то ми не намагаємося якимось чином нашкодити. Чому одна людина шкодить іншій людині? Тому що вона вважає, ну, як не ворогом, то чужою людиною, да? Що, що це щось таке інше. От я, так, я такий, да? А хтось інший. Тобто я належу до свого роду, а людина належить до якогось іншого роду, і начебто ми один з одним не пересікаємося ніяк. І тому, якщо це щось інше, а не частина сім'ї, то людина може собі дозволити робити якусь шкоду іншій людині. Я думаю, що це, ну, головна причина, чому люди роблять якісь, ну, погані, нечестиві речі. Що стосується, наприклад, відношень між жінкою і чоловіком. Так само, коли чоловік дивиться на
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам. Будемо вдячні за кожні десять гривень. Вони наближають нас до мети та до перемоги.